Узяв червень колісничку золоту та й захопив ще зірничку на льоту. Ти, зірничко, скоресенько поспішай та сонечко ранесенько виряджай. Дам я йому позлітоньку на той віз, бо він добру робітоньку має скрізь. Купіленьку нагрівати в річечках, черешеньки наливати по садках, має вбрати зелен квітом все село, щоб веселим тепле літо нам було.